Сьогодні в нас відбуваються підсумки конкурсу «Тато мій герой» до відзначення Дня батька в Україні, який щороку відзначається в третю неділю червня. І ми щороку, як підрозділ у справах сім'ї, ініціюємо заходи сімейної політики, відзначення Дня батька в суспільстві з метою популяризації сімейних цінностей і підвищення ролі батька в громаді. Ми впродовж тижня провели конкурс «Мій тато, мій герой», конкурс дитячих малюнків серед пришкільних таборів при управлінні освіти Калуської міської ради, де впродовж одного дня був оголошений конкурс, і діти малювали в таборах і зносили малюнки, приносили свої роботи. Наступного дня конкурсна комісія експертна серед художників визначали ці малюнки найкращі, визначили цьогоріч десять найкращих робіт. І, відповідно, сьогодні ми хотіли вже в такій урочистій обстановці нагородити дітей подяками від міського голови, подарунками.
Традиційно ми завжди пам'ятаємо, що свого дитинства відзначали День жінки, День матері, і роль мами в нашому суспільстві завжди була на висоті. А десь роль батька, вона так десь затінювалася, але що було, на мою думку, абсолютно несправедливим, тому що важко переоцінити роль батька у вихованні дитини і взагалі, коли сім'я є повноцінна, і це, напевно, найкращі умови, в яких зростають дітки. А зараз так склалася, на жаль, ситуація, що наші українські тати навіть не повинні доводити, що вони є найкращі в світі, тому що на сьогодні вони жертвують всім для того, щоб їхні діти, їхні донечки, їхні синочки мали спокійне життя, мали мирне небо над головою.
Мій тато служить на війні, сто друга бригада, сімдесят дев'ятий батальйон. Мій тато розумний, сміливий, любить синій колір. Мій хресний на війні, і він там дивиться, це не летять ракети, і він їх, він дивиться там через комп'ютер, це ніякі ракети не летять на українців.
У час війни більшість батьків служать, і деякі діти малювали дійсно тих своїх батьків-героїв, які на війні, які служать, зараз захищають Україну, захищають наші кордони і незалежність. Але в загальному ідея в тому, що для кожної дитини її батько є найкращий і в її серці батько є герой.
Дивлячись на сьогоднішні малюнки, ну, направду дуже щемливо, і сльоза навертається про те, як діти, з якою любов'ю вони зображують татів. І ці художні номери, які сьогодні звучали, і пісня про тата, і цей монолог, виступ нашого юного артиста про те, як йому не вистачає батька поруч, ну, це не можна дивитися, звичайно, без сліз, але ми всі надіємося на те, що Війна закінчиться скоро, і всі наші тати повернуться в свої сім'ї, і діти зможуть їх обійняти вдома.
Я дуже чекаю, щоб тато мені подзвонив, бо я найбільше питаюся, коли він вже приїде.
Мій хресний для мене герой. Я його люблю і чекаю.
Татусю, я тебе люблю. Дякую, що заобороняєш всю наше, нашу сім'ю, всю Україну. І всього найкращого чекаю, люблю.